Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники! Дякую за те, що переглядаєте мої відеоуроки. Впевнена, що вони допомагають вам краще підготуватись до уроків з біології та дізнатись більше. Сьогодні пропоную вам написати практичну роботу. Розгортаємо зошит і записуємо тему. Практична робота номер один. Будова світлового мікроскопа та робота з ним. Мета – застосувати знання про будову мікроскопа, навчитися працювати з ним. Сьогодні для роботи нам потрібно світловий мікроскоп, постійні мікропрепарати. Хід роботи. Прошу повторити вас правила роботи з мікроскопом, скориставшись ку ар-кодом або посиланням, що його я прикріплю у описі до цього відео. Поставимо мікроскоп на відстані п'ять-десять сантиметрів від краю. Розглянемо його окремі деталі. Зробіть, будь ласка, відповідні підписи до поданої світлини. Підготуємо мікроскоп до роботи. Налаштуємо світло. Далі на предметний столик покладемо мікропрепарат і розглянемо його спочатку за малого збільшення. Використовуючи макрогвинт, опускаємо тубус так, щоб нижній край об'єктива опинився на відстані один-два міліметри від препарату. При цьому потрібно пам'ятати, що дивитись потрібно не в окуляр, а збоку. Далі, уже дивлячись в окуляр, повільно піднімаємо тубус до появи чіткого зображення об'єкта.
Замалюємо його. Пам'ятаємо про ретельність та охайність. Розміри малюнка не повинні бути менше трьох сантиметрів. Далі визначте кратність збільшення об'єкта. Пригадайте, як це потрібно зробити. Далі розглянемо об'єкт за великого збільшення мікроскопа. Для цього переведемо об'єктив великого збільшення в робоче положення. Знову замалюємо зображення об'єкта і визначимо кратність збільшення. Після роботи переведемо мікроскоп на мале збільшення, знімаємо мікропрепарат з предметного столика, мікроскоп обережно ставимо у футляр.
Запишемо висновки до роботи. Дайте відповіді на запитання. Перше. Які збільшувальні прилади вам відомі, що їх використовують у біологічних дослідженнях? Друге. Завдяки чому світловий мікроскоп збільшує об'єкти дослідження? Бажаю вам успіхів у виконанні роботи і гарних оцінок!